Сьогодні середа, двадцять четверте серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Сьогодні Україна святкує свій тридцять перший рік незалежності. З нагоди визначної дати в Миколаєві за традицією рухівці зранку зібрались на віче у Шевченківському сквері. Цього року захід ювілейний. На ньому побувала і знімальна група телеканалу НІС-ТВ.
Рік у рік з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого у Миколаєві, попри прохання офіційної влади не збиратися через ракетну небезпеку, патріоти та активісти зранку провели урочисті заходи до Дня Незалежності. Цьогоріч роблять це вже в тридцяте.
Народний рух, починаючи з дев'яносто другого року, починаючи з другої річниці незалежності України, святкує традиційно, не пропускаючи ні разу. І зрозуміло, війна не могла завадити для того, щоб найпалкіші прихильники незалежності прийшли і вшанували цей визначний день в історії України.
Традиційно просто неба біля підніжжя пам'ятнику Тарасу Шевченку заспівали гімн України та поклали квіти. Також хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих захисників в російсько-українській війні. Після за звичним маршрутом прокрокували до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу та Святому Миколаю.
Ми приходили до пам'ятника Шевченка ще в радянські часи, коли тут були конна міліція, нам не забороняли. Ми тоді не боялися і зараз не боїмося. Коли вже русня тут, ну, не будемо говорити, що велике зібрання нас було тоді мало, і зараз мало. Ну, зараз, відповідно, нас багато вже, українців. Ми воюємо, але ми зберігаємо традиції.
Багато наших хлопців і чоловіків, і синів, і племінників зараз боронять наші кордони.
Так, дуже багато. І в тому числі і мій синочок. Зараз знаходиться в полоні.
Але ми,
Третій місяць уже.
ми,
Два дні тільки, як прийшло мені сповіщення, що визнали, а то був безвісти пропав.
але ми чекаємо їх.
Чекаю, чекаю, тому що моя єдина дитина. Дай Боже дочекатися перемоги, щоб тоді дійсно незалежність уже ще одну святкувати від ворога такого клятого, от як Росія.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
З Днем Незалежності Україну привітали і перші особи Миколаєва й області. З якими побажаннями звернулися до жителів регіону, розкажемо далі.
тридцять перший рік своєї незалежності Україна зустрічає в умовах війни. Попри це, нашу державу підтримують і за кордоном, і всередині країни. Сьогодні в соцмережах стрічка новин майорить фотографіями з прапором, побажаннями миру та патріотичними відео. Одним з перших миколаївців привітав міський голова Олександр Сєнкевич.
Вогонь запеклих не пече. Так геній українського народу Тарас Шевченко писав про козаків, славетних воїнів, які понад усе цінували свободу. Сьогодні так говоримо і про наших захисників, мужніх і відданих своїй країні синів і дочок. У тридцять перший рік незалежності України ми як ніколи стали єдиною нацією, нацією сили, свободи і справедливості, нацією, якій випала доля захищати увесь світ від абсолютного зла. І це почалось не двадцять четвертого лютого чи дві тисячі чотирнадцятого року. Ця боротьба триває протягом усієї нашої історії. Дорогі миколаївці, російські окупанти не покидають надії знищити наше місто і наш незламний дух. Вони щодня руйнують наші школи, лікарні та оселі. Але будьте певні, ми обов'язково вистоїмо і відбудуємо, бо вогонь запеклих не пече. Вистоїть і Україна, а наші славні воїни повернуть український стяг у кожен куточок, який сьогодні перебуває під окупацією російських терористів. Перемога за нами! Слава Україні! Слава українському народові! Героям слава!
А от начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім разом із заступником Миколою Маріновим своє відеозвернення записали з передової поблизу Снігурівки.
Доброго дня, ми з України. Доброго дня. Сьогодні День Незалежності – це для мене особливе свято, це найголовніше свято. І ми з заступником виїхали хлопцям на передову, щоб вручити нагороди, підбадьорити трохи. Та й потрібно зустрічати разом з хлопцями, які боронять нас, нашу незалежність, це свято. Тому всім бажаю гарного, гарного дня, здоров'я, щоб всі наші хлопці дожили до перемоги без будь-яких травм. І що я можу сказати? Ми живемо в такі часи, коли незалежність – це не просто слово, це те, заради чого ми живемо та вмираємо. Всіх зі святом, слава Україні! Разом до перемоги! Зі святом!
Через небезпеку ракетних ударів з боку військ Російської Федерації у Миколаєві цьогорічний День Незалежності проходить без гучних святкувань та масових скупчень людей. Колектив інформаційного проєкту «Є новини» приєднується до вітань. Ми обов'язково переможемо, відбудуємо всі міста, містечка і села та станемо ще потужнішою державою зі світлим майбутнім. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин.
У Миколаєві, згідно з розпорядженням місцевої влади, жодних святкових заходів не проводили. Попри нестабільну безпекову ситуацію, сьогодні місто майорить синьо-жовтими кольорами. Мої колеги вийшли на вулицю Соборну і запитали, що це свято означає для миколаївців.
На центральній вулиці Миколаєва Соборній сьогодні небагатолюдно, як зазвичай. Та попри це нам вдалося поспілкуватися зі звичайними миколаївцями та запитати, чи змінилося їх уявлення про День незалежності України у нинішньому році та за обставин сьогодення.
Так, ми стали більш патріотичними, ми стали більш згуртованими. Ми зрозуміли, що ми дійсно маємо дуже класну державу, що ми українці, ми люди щасливі.
День независимости Украины всегда был и остается э, исключительно украинским праздником. И вне зависимости от военного положения на территории Украины, он всегда останется у нас в наших сердцах.
<laughs> Це тепер кожен день незалежності це, це більше свято. Тобто ми виживаємо і більше становимося як нація.
Мы никакой независимости не чувствуем. Мы, наоборот, почувствовали еще хуже, что мы от всех зависимы. И только не от себя. Потому что и время такое, и положение такое, и все такое. И отношение даже людей друг к другу нечеловеческое. Одно утешает, что хоть зарубежные страны нам сообщают и оружие, и гуманитарку, и мы с голоду не сдыхаем. Вот это еще может держаться.
Тут, в самому серці міста Миколаєва, міста героя, стверджую, що ми за нашу самостійність, за нашу державність, за нашу незалежність, і перемога неодмінно буде за нами. З початком російського вторгнення в Україну ми наснажуємося ідеями державності, самостійності. Наш європейський вибір – це наше майбутнє.
Поэтому у меня ничего не изменилось. Стала еще более патриотичной.
Утвердилося, що ми повинні бути независимі. Тепер уже возврату немає. Убедились, от і до, що ми тільки ми повинні бути независимі.
Що для вас значить День Незалежності? Розкажіть.
Ну як? День Незалежності. Ніхто нами не командує. У нас своє правительство, свій народ, своя мова.
Возможность свободы какой-то и излагать свои мысли как хочется и что думается.
Это моя страна, это мир, в котором мы живем. Это все.
І щось внутрішнє для кожного з нас. І це особисто.
Це поняття про те, що ми щасливі люди, про те, що ми, ми вільні люди в першу чергу, про те, що ми маємо свободу вибору і ми будемо боротися за нашу незалежність.
У всіх у нас в душі є Україна. Ми всі хочемо допомогти, чим можемо. І я вважаю, що саме цим ми наближаємо День перемоги усі разом, тому що в єднанні наша сила.
У нинішній ситуації чи будете з родиною або близькими якось відзначати цей день?
Ну, этот год сложный для всех, тяжелый год, поэтому и праздник по-другому, и не до празднования.
Будем что-то сегодня придумывать вместе, потому что, ну, как бы, День независимости Украины, как, как Новый год один раз в году. <laughs>
В скромном семейном кругу, <laughs> как всегда.
Зараз от просто вийшов взяти кави і піду додому до, до укриття, бо постійні сирени, і це дуже важко.
У нас немає заходів, але наразі, звичайно, ми зберемося в колі родинному, посидимо, поспіваємо пісні.
Ми відзначаємо, перезвонюємося, поздравляємо друг друга.
Це не час для масових гулянок. То прийде період, знаєте, коли ми будемо виходити на головну площу міста нашу, коли ми будемо і плакати, сміятися, радіти, і вітати. Сьогодні ми молимося за державу, за Збройні Сили України.
Сьогодні ми маємо збиратися з родичами, які в мене тут є в місті Миколаєві, і обов'язково піднімемо за Україну.
З вулиць Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
На Херсонщині Збройні сили України знищили склад боєприпасів російських армійців. Про це у своєму зведенні повідомило оперативне командування «Південь». За минулу добу наші захисники нанесли три гелікоптерні удари по скупченню живої сили, озброєння і техніки ворога в Нововознесенському, Архангельському і Правдиному. Нині остаточні втрати ворога дорозвідуються. І наостанок ще одна позитивна новина. Оркестр шотландської гвардії привітав українців з Днем Незалежності та виконав пісню «Стефанія» Калуш Оркестра. Як це було, пропоную подивитися далі. На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини» – єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!